NASA Space Apps Challenge – це найбільший у світі космічний хакатон, в якому беруть участь тисячі науковців, інженерів, викладачів і студентів з усього світу. Команди вибирають одне завдання з 21 челенджу від NASA і розв'язують його протягом 2 діб в режимі нон-стоп.
Від КПІ це 60 учасників, які об'єдналися в більше ніж 15 команд, які зібралися разом в змішаному форматі, деякі онлайн, деякі офлайн.
Тематика всіх проєктів одна – космос. Але студенти змогли подати їх максимально креативно та різноманітно. Від анімації та відеоуроків, які простою мовою пояснюють тематику космосу, до обробки великих масивів даних, взятих із супутників NASA та систематизованих мовою програмування.
Ми вирішили розкрити тему екології, оскільки ми живемо зараз в Києві і останнім часом дуже помітні проблеми з повітрям. Тому ми створюємо карти на основі вимірів даних, що дають нам візуальну інформацію рівнем забрудненості по районам Києва. Вирішили організовувати через телеграм-бота за рекомендацією менторів.
Кожна команда може вибрати собі ментора, який допоможе зорієнтуватись в тематиці, презентації та інших питаннях. Серед учасників є й ті, хто вже не вперше на хакатоні, тож береться за розв'язування глобальних проблем.
Ми вирішили візуалізувати це через мобільний застосунок для Android та iOS, як зміни в якійсь одній системі можуть впливати на зміни в іншій. Грубо кажучи, людина використовує там правильно вторсировину, тобто здає бляшанки, і як ці маленькі дії можуть змінити біосистему в Тихому океані. В нас вийшло зібрати досить непогану команду, і зараз ми вже розраховуємо на перемогу.
Конкурс має два етапи – локальний, всеукраїнський і міжнародний. Лише переможці першого етапу продовжують боротьбу на міжнародному рівні, і КПІшники серед переможців локального етапу. Команда Hydraulics Infinite Horizons стала однією із 58 команд України, які взяли участь цього року. Головною нагородою переможцю є візит до лабораторії NASA та знайомство з науковцями світового рівня. Втім, участь у хакатоні – це ще й чудова можливість знайти однодумців і продовжити співпрацю в цікавих проєктах.